Нам відкриваються пейзажі на місто та вершини Карпатських гір. Оглядові майданчики – 3 локації. Рекреаційна зона для велосипедистів – 4 локації, культурний ліс. А ще для усіх відвідувачів підготовлено 8 цікавих рекреаційних зон, бігові маршрути протяжністю 3, 6, 16 км, велосипедний маршрут. Вовчинецький пагорб – це частина Покутської височини, що сягає 300-350 метрів над рівнем моря, похилими схилами та плоскою поверхнею, займає площу в 30 гектар. Дана природна пам'ятка місцевого значення Вовчинецькі гори являє собою систему горбів, вкритими розмаїтою лучно-степовою рослинністю. Серед рослинності трапляються такі цінні лікарські рослини, як шавлія лучна, первоцвіт весняний, а також види рослин, що занесені до Червоної книги, зокрема лілія лісова. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.